У залі на вулиці Федьковича сьогодні людно. Все через присутність відразу п'ятьох членів збірної України.
Готуємося до Гранд-слему Баку. Після паризького турніру ми приїхали до Львова, тому що вже виїжджати скоро на змагання. Готуємося, як завжди, перед змаганнями, тобто готуємо вагу до старту.
Потренуватись з дзюдоїстами збірної хотів кожен, бо наприкінці можна і фото зробити, і автограф взяти. Але це вже після. Спочатку тренування.
Так, розбираємося, десять секунд на швидкість учікомі робимо. Розбираємося по татамі. Спортсмени, які приїхали, це Білодід Дар'я, Богдан Ядов, Артем Лесюк, Халматов, Литвиненко Єлизавета. Вони входять в топ десять світового рейтингу. Ми зі своєї сторони намагаємося допомогти їм в організаційних питаннях, забезпечити їх тренуванням, відновленням.
Бронзова призерка Олімпіади Дар'я Білодід у парі з львівськими дзюдоїстами. Спочатку з Давидом Халматовим, потім з Максимом Зінчуком. Для однієї із вправ стелять мати, щоб було м'якше падати. І якщо ви думали це для Дар'ї, яка заліковує травму спини, то помиляєтесь.
Це мати більш не для мене, а для моїх, для хлопців, да, щоб їм не було боляче.
Дуже велике враження, це реально дуже класно з такими спортсменами такого рівня постояти в парі, це дуже великий опит.
Після Дар'ї Максим з Давидом були в парі з Дільшотом Халматовим, віцечемпіоном Європи і дев'ятим номером світового рейтингу. Могли порівняти, з ким було зручніше.
Даша така досить висока, з нею менш звично, але з Халматом він такий сильний в руках, потужний і технічний, тому, напевно, мені з ним більше сподобалось.
Халматовим, тому що він зручний для мене, і я для нього зручний, а Даша трохи високий, я для неї трохи незручний. Ми лівша двоє, лівша на лівшу трохи незручно.
Дар'я готується до першого турніру після травми спини, яку отримала в жовтні. З квітня дві тисячі двадцять другого вона виступає у новій для себе ваговій категорії – до п'ятдесяти семи кілограмів. Турнір «Великого шолому» в Баку буде її першим стартом після травми.
Настрій бойовий, такий більш перевірити свої сили після довгого перериву, подивитися зараз, в якій я формі, та продовжити далі готуватися. Найвища ціль, мрія всієї моєї кар'єри – це золото Олімпійських ігор. Поки немає золотої медалі в принципі, тому неважливо, в якій ваговій, тільки золото хочеться виграти.
Після тренування дзюдоїстів збірної ще довго не відпускали з залу. Робили спільні фото та збирали підписи кожного з п'ятірки.
Круті позитивні емоції перед змаганнями, зарядитися від дітей. Вони, коли вони дивляться так на, на тебе, що ти з таким щасливим обличчям. У нас таке було перед минулому році, перед турніром у Парижі. Що так само ми спілкувалися з дітьми, дітьми, і потім в Парижі я переміг. Можливо, зараз вийде так само.
Турніри «Великого шолому» – одні з найпрестижніших та важливих для набору очок в олімпійському рейтингу для дзюдоїстів. В Баку українці змагатимуться із шістнадцятого до вісімнадцятого лютого. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».